Нова хвиля мобілізації в Росії цього разу торкнеться і жителів Москви. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі національного телемарафону. Він наголосив, що прихована мобілізація в Росії триває весь час. Водночас нова публічна хвиля мобілізації може розпочатись і, власне, осінь є тим періодом, коли її можуть оголосити. Долучаємо до нашого ефіру голову Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко з нами на зв'язку. Мої вітання вам, пане Іване. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Отже, от знаєте, хотів би проаналізувати цю інформацію в контексті заяви нашого Генерального штабу. Напередодні в Фейсбук вони опублікували інформацію про те, що окупанти готуються мобілізувати від 400 до 700 тисяч осіб. От я б хотів би, щоб ви допомогли оцінити, наскільки це кількісна і якісна може бути перевага, і чи буде це перевага, власне.
Ну, власне, якщо розглядати просто кількісно, то воно дуже просто вписується, власне, в російську доктрину ведення війни. Чим побільше м'яса, тим більше шансів на якийсь успіх. Це російська доктрина, і тому, звичайно, вони будуть намагатися вирівняти цю цифру. Ба більше, якщо враховувати, що призив у них зараз триває, прихований, але він триває, і те, що вони десь в якійсь мірі все-таки почали розбудовувати свої мобілізаційні центри, і те, що, враховуючи безперервну мобілізацію, хай і приховану, вони зробили певні висновки, і, звичайно, що вони спробують зараз максимально швидко, з урахуванням того, що вони зараз вносять зміни в чинне законодавство Росії, це, зокрема, розширюють граничний вік призиву, що, скажімо, рядового сержантського складу старшинського, що офіцерського і навіть старшого офіцерського, тобто так зрозуміло, що вони зараз будуть призивати не просто м'ясо, а також намагатимуться офіцерський корпус, зокрема, умовно кажучи, будуть вони витягати з пенсії відставних генералів, там граничний вік у них взагалі, якщо найвищої ланки, до 70 років, 65-70. Ну, звичайно, я собі уявляю, що вони їх будуть з цвинтарів реанімовувати, ну, але менше з тим. Принаймні законодавчо вони це зробили. Крім цього, призив емігрантів вони будуть ставити теж непогану ставку. Тим паче, що вже ми стикаємося на полі бою з тим, що є, наприклад, загиблі їхні з там шевронами, ну, як я навіть не знаю казати це в ефірі країн, щоб там не образалися, Казахстан. І це масово, тобто шевронами. Тобто зрозуміло, що це не війська Казахстану, що це мобілізовані мігранти, яких вони зараз ліплять в, власне, такі підрозділи етнічні, які паралельно проживають за межами Росії. Якщо вони там раніше мобілізовували, власне, компактно, скажімо, там бурятів і так далі, то це. Друге, що цікавого, вони Збільшили кількість плани на мобілізацію, власне, на Кавказі, які вони до останнього обминали абсолютно і намагалися там мінімальні цифри призиву робити, тепер до 40 тисяч, хоч, скажімо, минулий рік там була планка 1,5 тисячі. З другої сторони, що це буде 400 тисяч? Це не буде чи 700, це не буде призив абсолютно тільки в регулярні сили Російської Федерації. Це буде і призив і зеків, власне, яких теж, напевно, ведуться цифри, ці так звані штормзети. Це буде і в Росгвардію, і, власне, в Ахмати, і в козачки, яких теж будуть там прикривати під камуфляжем воєнного резерву. Те, що вони всерйоз готуються і те, що вони хочуть проводити мобілізацію, є дві причини. Вимушена і, скажімо, те, що вони зараз не мають ініціативи по лінії фронту і вони зобов'язані хоча б вирівняти ситуацію, заповнити прогалину людьми, бо технікою в неї ой-ой яка проблема. І ті заявлені десятки тисяч танків, БМП і артилерії, про яку вони казали, що вони можуть там на 10 років війни безперервно, як бачимо, якщо би вони могли цю техніку кинути в бій, цю масу, вони би її вкинули. Значить, у них є по цьому насправді проблема.
Іван. А що ви можете сказати, в принципі, про деградацію російських військ? Тому що от Інститут вивчення війни у своєму звіті за 18 вересня, він якраз от пише про цей момент. Вони говорять про звільнення Кліщіївки, Андріївки на Бахмутському напрямку. І вони кажуть, що це могло спричинити серйозну деградацію російських підрозділів. І от як це працює? От, в чому може проявлятися ось ця деградація?
Дуже-дуже банально просто. Коли вони мали регулярну армію і дійсно навчену, вони йшли в наступи. Коли вони втратили наступальний потенціал, вони почали першу мобілізацію, так звану обширну. Ну, але ми знаємо, що завжди, завжди кожна копія є гіршою за попередню.
Угу.
Звичайно, часу для того, щоб готувати ці відмобілізовані маси, вони не мали тоді. Далі йдемо, рухаємося далі. Звичайно, що тої кількості людей, скажімо, інтелектуальної, яку би вони могли призивати, з кожним разом стає все менше і менше, бо, як правило, інтелект або так званий середній прошарок чи прошарок навчених людей, вони під будь-якими причинами покидають або Росію, або намагаються уникнути мобілізації. Вони розуміють, як працює військова машина. Звичайно, втрата військового потенціалу, особливо наступального, а потім навіть і оборонного, те, що ми спостерігаємо зараз, напряму пов'язана з якістю армії, абсолютно не з кількістю, з якістю.
Зрозуміло.
От тому та причина. І знаєте, що найважливіший момент, що вони готуються до мобілізації, це те, як почала працювати їхня розвідка і негативна так звана пропаганда, власне, в українському просторі, коли зараз максимально намагається відбуватися цькування що військових, що поліцейських. Це правда.
Угу. Да, розумію.
Це теж на це потрібно звертати увагу.
От треба контролювати насправді те, що ти читаєш, і те, що ти споживаєш. Зараз дуже важливий момент для цього. Іване, я вам дуже дякую, що долучились, знайшли можливість. Принагідно запрошуємо ще. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України, був з нами на зв'язку.